Доброго дня! Сьогодні ми з вами в цьому відео розглянемо дві теми. В першу чергу це будуть офіційні документи і підписи в офіційних документах в електронному варіанті. І також ми подивимося, як вставляти формули, як працювати з формулами математичними, хімічними або фізичними в електронних документах. Спочатку ви повинні зрозуміти, що будь-який офіційний документ, на відміну неофіційного, він має сурові правила. Якщо на законодавчому рівні визначено, що так і ось так треба оформлювати ці документи, то ми їх навіть в електронному варіанті повинні писати саме так, як є. Певний перелік правил – це навіть використання шрифтів. В першу чергу, коли ми починали працювати з презентаціями, з документами, я казала запам'ятовувати шрифт Times New Roman, він на офіційному рівні стоїть як один із законодавчих шрифтів, які використовуються в документообізі. Потім іде Verdana, потім іде Arial. Також є ще декілька, але вам найголовніше запам'ятати ось три ці шрифти і використовувати. Навіть щоб ви розуміли, що більшість документів, які є в документообізі, на 80% це заповнені шрифтом Times New Roman. Все інше, просто певні галузі, вони вибирають їх, тому що їм так зручно. І так, відразу форматую свій документ, щоб потім не виділяти і не відформатовувати. Я ставлю шрифт Times New Roman. Також згадуйте, що я казала завжди, що 14 кеглів повинен бути розмір. А потім, коли ви робите з списком, вибачте, з документами, вам потрібно розуміти, що міжрядковий інтервал, тобто наскільки буде відступ між рядочками, також є фіксованим. Не стандарт, який стоїть 1,15, а 1,5. Ось оцей шрифт, розмір, вибачте, між рядками повинен бути 1,5. Коли я все налаштувала, тепер мені потрібно правильно оформити мій офіційний документ. У вас, в залежності від того, що ви будете робити, там звіт, заяву або, відповідно, резюме, потрібно правильно все це оформити. Так от, заява, якщо вона і малесенька, то має певні нюанси при оформленні саме в електронному. Якщо ви пишете від руки, там нічого складного нема. А в електронному нам треба трішки постаратися. І так, дивіться уважно, ось згори у мене є лінійка, і на цій лінійці є два синіх таких курсорчики. Дивіться, вони показують межу, звідки починається написання тексту. А коли ви будете писати, наприклад, курсові, дипломні, магістерські, тощо, можливо, і будете колись писати реферат, то всі ці документи мають певні поля. Там вам розкажуть, скільки там, на який документ потрібно використовувати. Ну, трішки забігаючи наперед, на магістерську саме більше 5 см відступу, тому що треба буде підшивати. І так, ось в нашому варіанті тут стоїть з однієї сторони 2,5, з іншої 2 см. У більшості випадків з правої сторони так і залишається 2,5, а от зліва це може бути 1,5 або 1 см. Тому лівий курсорчик я потягну вправо, вибачте, правий курсорчик <laughs> потягну вправо, і поставлю, що у мене буде курсорчик на 17 поділці. І так, а тепер мені потрібно налаштувати саму шапку заяви. Заява, шапка її пишеться з правої сторони, і мені потрібно, щоб вона вирівнювалася по одній лінії. Якщо ж я оберу, у нас є таке вирівнювання за правим краєм, то воно не буде воно вирівняється за правим краєм, але з лівої сторони воно не буде рівним. Мені потрібно, щоб ліва сторона, там, де буде правим краєм, вона якраз була рівненька, а з правої сторони, ну, як вже вийде. То що мені робити? От над лівим курсорчиком є ось така поділка синя, такий прямокутник, який пересувається. Так ось оцей прямокутник, він налаштовує абзац. В нашому випадку це буде, ну, прям великий абзац, який буде з правої сторони. Тому я десь тягну приблизно на 8 поділку або на 9 поділку. Нехай буде на 8. І так, тепер, коли я це написала, мені треба зробити шапку. Там, директору Глухівської ЗОШ перших, так, перших, третіх ступенів. Ага, бачите, мені поміняла ступенів номер 1. Бачите, не влазить у мене все, що є. Є два варіанти. Або ми оцю поділку беремо і пересуваємо до того моменту, поки у мене не поміститься, або ми залишаємо цю поділку на 8 і після перших третіх ступенів ми ставимо Enter і ступенів переноситься на новий рядочок. Я залишаю, що на іншому рядочку, так, ось, тому що, ну, хочеться мені так. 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 Трішки я посуну. О. І так, номер 1. Далі пишеться прізвище, ім'я по батькові. Ви приклад можете подивитися.
В родовому відмінку, відповідно, далі пишеться від кого? Учня. Ну, дивлячись від теми вашої заяви, яку ви пишете. Учениці, там 7 Б, ой, так, 7 Б класу. Ну, і нехай буде Ляшенко Марини Юрівни. Так, трішки підвисло, нічого, буває. І так, я натискаю Enter, і бачите, у мене знову ставиться на новому рядочку. Що мені тепер робити? Це коліщатко. Коли я, дивіться, натиснула Enter, і це коліщатко, це синеньке, я знову повертаю до початкового її точки, тобто ось тут. Коли я її повернула, тепер мені треба просто написати заява. Так, і вже цю заяву, заява повинна бути посередині. Я її тоді просто вирівнюю, і вона у мене з'являється ось, бачите, трішки більше, ніж сама шапка профілю. Так, воно так виглядає. Чому саме так? Тому що я не залишила там на тому ж самому місці той синій не квадратик і не написала заява. Тому що нам потрібно строго по центру. А щоб строго по центру, нам треба повернути на початок, написати заява, виділити і, відповідно, центрувати цей текст по центру. А ще ми зробимо відступ, тому що від шапки профілю нам потрібно, шапки заяви, вибачте, шапки заяви нам потрібно, щоб воно було відступ. Дивіться, ще що може бути в заяві дописано. За потребою номер телефону і адресу проживання. Тобто, якщо це просто в школі там попросити зарахувати на якийсь гурток, то пишеться тільки номер телефону. Якщо це зарахувати до школи, номер телефону, пишеться адреса, хто пише цю заяву. Якщо ж також приймається на роботу, те ж саме робиться. Далі, коли я пишу заяву, мені тепер знову я натискаю Enter, каже по центру, мені не треба по центру, мені потрібно за лівим краєм. І так, коли я пишу за лівим краєм, тепер мені потрібно поставити абзац. Запам'ятайте, що абзац – це два пробіли, або якщо ви працюєте не з телефону, а з комп'ютера, то є така клавіша Tab, ви її натиснули, і вона вам автоматично цей абзац налаштовує. І так, пишемо в заяві: прошу вас Прийняти мене до гуртка там робототехніки, так, маю досвід з програмування та кодингу. Та не кодинг, програмування та спаювання. Хай буде спаювання елементів. Не зовсім те, що ти мені хочеш. Спаювання, не рекомендування, злютування, ні, не те. Так, елементів. І так, можливо, трішки я неправильне слово підібрала, але ви будете писати за своєю темою. І так, коли я написала цю заяву, в деяких заявах ви можете додати, там, якщо прошу прийняти мене там на роботу, прошу прийняти мене в школу, так, в школу прийняти, то ще одним останнім реченням пишеться документи на підтвердження особи або документи до зарахування додаються до заяви. От, в залежності від ситуації, тобто ще одним реченням. Коли ви це все вже написали заяви, заява – це завжди 2-3 речення, і один із ним реченням, там, де є офіційні документи для прийому. Коли ми це зробили, тепер треба підписати цю заяву і поставити дату. Спочатку ставиться дата. В лівому куточку ви відступаєте два рядочки і пишете число. Число сьогодні, ну там я записую сьогоднішнє на момент, отак, ставлю 10. Далі, дивіться, якщо це офіційна заява, то відповідно пишеться там 10 грудня, так, 2024 року. Якщо ж це заява, яка, ну, от просто міжшкільна, тобто в нашому випадку я прошу прийняти на гурток, і вона не піде нікуди в таку папку, підшивку, яку де буде використовуватися, ну, коли будуть перевірятися. Так? Тут можна написати 10 грудня, тобто 10 крапочка, так, крапочка 12, 24. Або так, або так. Потім, коли я все це зробила, я іду, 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 натискаю пробіл, і тут я пишу підпис. Підпис. Ставлю двокрапочку. І тепер мені треба вставити підпис. Як зробити підпис в електронному документі? Дивіться, в електронному документі Той підпис, який ми зараз з вами будемо робити, він не має юридичної сили. Ну, поки що не прийняли. Є підписи, які ставляться з допомогою банкінгу і так далі. І це, на жаль, ми не ця тема, яку будемо розглядати, тому що у більшості у вас зараз немає банкінгу. От, і цей підпис, він є ще суто завіреним, але от реальної юридичної цілі немає. Тому це, можна сказати, в певну чергу закарлючку. Але ми повинні його зробити і надіслати. В деяких випадках це дуже непогано, коли ви його підписуєте. І так, як написати підпис? Я вже розказую і показую. Вибрати лінію, бачите, ось є. Тут я, коли вибираєте лінію, мальована крива. А і береться мальована крива і підписується. Не знаю, як зараз буде з записуванням відео, тому що коли я показувала вам про відео, у мене не все зробилося. Все, окей, я підписала. Тепер дивіться, коли я підписала, я можу цю криву, що зробити? Я можу її налаштувати, що вона не така тонка буде. Тобто, по-перше, вибрати колір, якщо захочу, і можу вибрати товщину кольору, тобто, ой, кольору лінії. Я можу, наприклад, 8 пікселів поставити. І те ж саме з літерою частиною М. Зараз. От, і те ж саме теж поставити 8 пікселів. Ось у мене такий підпис. Я натискаю «Зберегти і закрити». Вона зараз з'являється, ну, прям дуже великою. Що я роблю? Я її тягну, отак зменшую. І ось у мене з'являється мій підпис. А по суті, я написала заяву, я написала документ і зробила підпис. Дивіться, в портфоліо також потрібно зробити підпис, і в звіті також потрібно зробити підпис. Тому робите, пишете офіційний документ, здаєте, отримуєте оцінку. Так, напевно, я з формулами зроблю наступне відео.